Майже одинадцять років В'ячеслав Скічко з Черкас забезпечує українських військових усім необхідним – від тактичної медицини до грілок. За час повномасштабного вторгнення налагодив власне виробництво дронів та багі. І навіть тривале лікування від раку не змусило його відмовитися від допомоги армії. Про нелегкий шлях волонтера розповів нашій Ользі Косенко.
Він вправно маневрує вулицями міста, адже, зізнається, за кермом автівки проводить значно більше часу, ніж в офісі.
Вовка ноги кормлять чи лапи кормлять, так, так і волонтера. Постійно на ногах, кудись зустрічі, відправки, отримання, пошуки, перемовини.
Спочатку їдемо на пошту забирати генератори та іншу гуманітарну допомогу з Канади. Потім на склад, де все це зберігається та пакується для відправки на фронт. І нарешті в офіс. Але й тут одразу записати інтерв'ю не вдається. Телефон не замовкає, документи чекають на підпис. У такому ритмі В'ячеслав Скічко з Черкас живе з дві тисячі чотирнадцятого року, відколи Росія напала на Україну. І працівник його підприємства пішов добровольцем на фронт.
Попросив спочатку допомоги для себе, потім для підрозділу. Ну, збирали спочатку в цеху, там, де займались виготовленням меблів, потім там місця вже не було в гаражі в себе.
Згодом з однодумцями знайшов приміщення і заснував волонтерську організацію «Наш батальйон». Об'їздив чи не всю лінію фронту, щоб возити бійцям одяг, інструменти, спорядження. У дві тисячі двадцять першому році В'ячеславу поставили діагноз лімфома – рік складного лікування. Та відпочивати і відновлювати здоров'я, попри застереження лікарів, волонтеру було ніколи.
У мене фактично відбулася остання хімія. Мені лікарі сказали, рік мінімум реабілітації, нічим не займатися важким, ні, ні, ні на душу, ні в руки, як кажуть, але двадцять четвертого лютого і все, всі побігли знову, тільки вже в більшому масштабі.
З початком повномасштабного вторгнення В'ячеслав налагодив виготовлення багі, виробництво еф пі ві-безпілотників та наземних дронів. Адже, каже, робити самим значно вигідніше, ніж купувати готове. А ще разом з військовими відкрив школу пілотування.
Навчили п'ятсот, порядка п'ятисот пілотів, то вони вже зробили стільки роботи на фронті по знищенню ворога, що якби ми ці ж самі кошти просто щось купили на фронт, ми б того ефекту не досягли навіть в сто разів менше.
Йому все вдається, бо справжній лідер, пояснює волонтерка організації Наталія.
Намітив собі якусь мету, ціль і поступово невеличкими крочками, але йде до тої цілі.
За майже одинадцять років має чимало подяк і нагород від військових, яким допомагає. Та найбільш цінними, зізнається, є особисті шеврони бійців.
Це як особистий знак, це як особиста душа якась у військового свій шеврон. Якщо він знімає свій шеврон, то це певний рівень подяки і довіри.
Попри втому, брак часу на спілкування з родиною і проблеми зі здоров'ям, В'ячеслав продовжує допомагати армії. Адже, каже, здаватися не маємо права.
Ми повинні жити, необхідно Україну зберегти.
Якщо ми цього не будемо робити, ну що, залишиться або скласти руки і чекати, коли вони сюди прийдуть, але пощади не буде нікому. Або виїжджати десь за кордон, шукати там своєї долі і забудь про Україну як про державу як такову.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.